Харківська письменниця презентувала нові книги у Прилуцькій центральній міській бібліотеці. Людмила Охріменко – українська письменниця, авторка романів, волонтерка. Неймовірно тепла, цікава зустріч з письменницею відбулась 18 квітня у стінах закладу, де пані Людмила презентувала для прилучан та поціновувачів якісної української літератури свої нові книги. Це «Далека блакитна далечінь» та «Люлечки дарувальники снів», яка написана у співавторстві з Євгенією Пірог. Перші кроки у творчості Людмила почала робити в юності. Будучи тоді ще маленькою, майбутня письменниця писала вірші.
В дитинстві перший вірш був написаний. Ну, напевно, так всі починають, пишуть вірші. А потім настало доросле життя і почалися інші справи, і освіта, і діти, і родина, і було не до творчості. Я взагалі вважала, що це аматорство. Просто моє хобі.
Згодом звичайне хобі стало неабияким успіхом в творчому доробку. Численні подорожі Україною і світом, спочатку громадська діяльність, а згодом і волонтерська, підштовхнули Людмилу Охріменко писати про війну, про життя людей у воєнний час. І вже у 2021 році роман «Оскар» визнали найкращим романом на воєнну тематику у міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова».
І тому, звичайно, я так трошки почала звертати увагу все-таки на те, що це не просто хобі і не просто захоплення, а що це справжня літературна праця. І тому присвятила решту свого часу, який дав мені Бог не знаю скільки, саме літературі.
Всього в колекції письменниця має 11 книг, видано вже 9. Говорить, і надалі буде продовжувати писати. У своїх романах Людмила Охріменко описує реальні історії людей, яких знає особисто, чиї долі пропустила саме через себе.
Це було минулого року і позаминулого року Україна про війну. Моя творчість, вона, власне, ділиться на дві величезні частини. Одна частина – це жіночі романи, романи про жінок і для жінок, а інша, друга частина – це про війну, тому що я завжди пишу про те, що мене оточує, про те, що я сама пережила або бачила, або про тих людей, які звернулися до мене, розповіли мені свої історії. Це справжні історії справжніх людей, хоч би це і коротка проза, або романи, об'ємна, або це вірші, або п'єси, неважливо. Однак це про історії, про справжніх людей.
Книга «Волонтерські історії» також описує реалії сьогодення. Для Людмили Охріменко ця книга головна, бо сама жінка є волонтеркою.
Вона отримала 23-го року премію імені Миколи Томенка за найкращу коротку прозу. І я дуже вдячна журі, що обрали саме цю книжку. Звичайно, мені дуже приємно, що відзначили моє художнє слово, але найбільше я радію з того, що обрали саме волонтерські історії, тому що книжок про Війну від військових і не військових, але про війну дуже багато. Про волонтерів, на жаль, книжок дуже мало. І я щаслива, що от маю таку можливість написати такі історії волонтерські, які залишаться. Хоча це і художня проза, і це історії побачені все-таки моїми очима і пережиті мною, але менше з тим вони всі абсолютно реальні і про абсолютно реальних людей. Тому я думаю, що воно залишиться на майбутнє, і ще багато поколінь будуть читати і сприймати це як фактично те, що відбувалося з нами тут і зараз.
Написала Людмила Охріменко і книгу для дітей «Люлечки. Дарувальники снів».
Книжка, збірка казочок для дітей, для того, щоб мама або тато, який буде читати своїй дитинці цю книжку, були впевнені у безпеці своєї дитини. Розповідали на сон, розповідали веселі, добрі, щасливі, яскраві історії.
Свою книгу «Далека блакитна далечінь», яка складається з повісті та 5 оповідань, письменниця характеризує так.
Для молоді це книжка ретроспективна, це екскурс в минуле, а для старших людей це згадка про те, що ми пережили, про те, якими ми були, і про те, як переосмислити своє минуле і йти в майбутнє вже з новими знаннями, з новими відчуттями, з новим багажем, залишивши минуле в минулому.
Людмила Охріменко – цікава оповідачка, тому присутні на заході студенти, учні міських шкіл, бібліотекарі, книголюби із цікавістю слухали про історії написання та головних героїв книг.
Почувши історію, яку вона розказує, мені сподобалося. Вона дуже гарно розповіла в своїй книжці про початок війни, про волонтерку, яка пішла на війну.
Гостю заходу Анастасію найбільше вразила волонтерська діяльність письменниці.
Мене дуже вразила волонтерська діяльність Людмили Охріменко. Її творчість побудована на реальних подіях, і це також вражає.
На завершення Людмила Охріменко відповіла на питання та влаштувала автограф-сесію. Прилучани також мали змогу придбати книги із авторським підписом письменниці.